Доброго дня, глядачі Ютуба. 20 червня 2024 року. Знаходимося на полі з кавунами. Наш міні-огород. Проводимо останню прополку. Так як кавун вже починає стелитися, вирішили його прополоть. Бур'янів то майже й немає, але прополоть потрібно. Так, в основному у нас такий ось стан, є більші, є набагато більші, є вже такі, що полоть дуже ні, якось можемо бачити вже які. Є і цей майже вже ці. Так, пройшли в нас хороші опади. Як ми взагалі полем? Ті рядки, які в нас йдуть понад цим, стрілами познімали, йдуть тільки в нас сапки. В принципі, так, в основному ця операція для того, щоб зберегти вологу, закриваємо вологу і щоб, в принципі, було хорошо. На диню ми вже не вліземо, в принципі, вже є маленькі диньки. Тому, в принципі, ось такий вже стан в динь. Кукурудза вже також викидає волочь, вже скоро буде цвісти. Незабаром проведемо обробіток корагеном і, в принципі, все буде добре. Такий ось стан дині вже. Була тут обробка, можемо бачити, був град, була обробка фунгіцидом, інсектицидом. Ну, я думаю, ще днів через 3-4 ще один раз обробимо. Буде аналог Ridomil Gold. В принципі, оце так. Стан, в принципі, непоганий в усього, так як прийшли дощі. Тому, в принципі, так. Можемо бачити, вон, вже як рядки койде розростаються, то потрібно. Звичайно, є койде обриває вуса, але є така операція, як пасинкування. Чим більше ти його обірвеш, тим воно в другому місці пусте і піде більше тих цих. Будуть крупніші наші ягодки. Так що оце так. Так, що, підписуємось на канал, ставимо подобайки і все буде Україна. Так, в принципі, отак ось виходить з кабіни трактора, ну і поїхали. В принципі, можна ходити вже швидше, так як зони в нас великі, тому, в принципі, отак.